Тарас Шевченко зумів створити галерею літературних пророків і зумів стати пророком сам. День 169. Десятилітнє зіслання підірвало здоров'я поета. 1858 рік. Шевченкові 44 роки, а він був схожий на 60-літню людину. Та духом поет залишився незламний. Шевченко сміливо розпочав нові бої з носіями неправди. Що живило його музу в ті останні 4 роки життя? Україна вибухнула гнівом повстань. І тим гнівом сповнені рядки поезії. Це було видно вже з першого твору останнього періоду – поеми «Неофіти», у вступі якої автор прямо говорить, що адресує свій твір розпинателям народним, грядущим тиранам. Поему написав у 1857 році, за 4 дні, 4-7 грудня 1857 року в Нижнім Новгороді, де мусив півроку затриматися і чекати на дальший дозвіл їхати до Петербурга. Очевидно, народжувалась поема з якоюсь незламною вибуховою силою. За історичним сюжетом поеми заховано інший сюжет. Сам Шевченко писав в одному листі, що поема нібито з римської історії. Насправді ж у ній змальовано розправу Миколи І з повстанцями, які прагнули зламати ненависний лад. Поема «Неофіти» є політичною алегорією. Оповідає про переслідування перших християн, які носили назву Неофіти, за часів правління Нерона. Одначе під Нероном розуміє всіх тиранів, що давлять усілякі прояви вільної думки. Отож, вашій увазі початок поеми «Неофіти».
Неофіте, возлюбленнику муз і грацій, ждучи тебе, я тихо плачу, і думу скорбную мою твоїй душі передаю. Привітай же, благодушне, мою сиротину, наш великий чудотворче, мій друже єдиний. Привітаєш, убогая, сірая, з тобою перепливе вона лету і огнем сльозою упаде колись на землю і притчею стане розпинателям народним, грядущим тиранам.
Давно вже я сижу в неволі, неначе злодій взаперті. На шлях дивлюся та на поле, та на ворону на хресті, на кладовищі. Більш нічого, з тюрми не видно. Слава Богу за те, що бачу. Ще живуть і Богу моляться, і мруть хрещені люди. Хрест високий на кладовищі трохи збоку, златомальований стоїть. Невбогий, мабуть, хтось лежить. І намальовано: розп'ятий за нас Син Божий на хресті. Спасибі сиротам багатим, що хрест поставили. А я, така я доленька моя, сижу собі та на все дивлюся, на хрест високий із тюрми. Дивлюсь, дивлюся, помолюся, і горе, горенько моє, мов нагодована дитина, затихне трохи.
І тюрма, неначе ширшає, співає, і серце плаче, оживає, і в тебе, Боже, і в святих та праведних твоїх питає, що він зробив їм, той святий, той Назорей, той син єдиний, Богом ізбраної Марії, що він зробив їм і за що його святого мордували, в узи кували і главу його чесною терном увінчали, і вивели злодіями на Голгофу гору, і повісили між ними, за що, не говорить ні сам сивий верхотворець, ні його святіє, помощники, поборники, кастрати німіє.
Благословенная в женах, святая праведная мати, святого Сина на землі, не дай в неволі пропадати, летючі літа марне тратить, скорбящих радости, пошли, пошли мені святеє слово, святої правди голос новий, і слово розумом святим і оживи, і просвіти, і розкажу я людям горе, як тая мати ріки, море, сльози кровавії лила, так як і ти. І прийняла в живую душу світ незримий твого розп'ятого Сина. Ти матер Бога на землі, ти сльози матері до краю, до каплі вилила, ридаю, молю, riдаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огненно заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило і на Україні понеслось, і на Україні святилось. Ти слово Божеє кадило, кадило істини. Амінь.
Амінь. Своєю молитвою великий Кобзар заперечує ненависть і стверджує любов. Щоб ворога полюбити, треба пробачити йому його гріхи. Треба забути кривду, яку він заподіяв. Цю ідею він розвиває на основі нагірної проповіді Ісуса Христа. Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Поет навчився цьому сам і заохочує до християнського прощення своєю поемою «Неофіти» читача. Отож читання дня 169-го завершене.